Не знаю, де ви живете у Львові, але трошки більше ніж за 2 години ви автомобілем приїдете у село Волосянка, де знаходиться курорт Захар Беркут. Саме тут починається будівництво нового курорту Goro Mountain Resort. Якщо ви пропустили презентацію курорту від OKKO GROUP, дивіться її фрагмент, де показано, що буде на новому курорті у майбутньому. Планується багато готелів, велком-центр, басейни та спа у готелях і цікава лижна інфраструктура. У грудні 2024 року усі скептики були здивовані, тому що на території, яка належить тепер компанії OKKO, почалося будівництво. Приїхала важка будівельна техніка, екскаватори, великі вантажні автомобілі і закипіла робота. Також територію було огороджено високими парканами. Деякі з них були прозорі, через що було видно, як проходить будівництво, а деякі були повністю зашиті. На території курорту Горо почалися роботи з підготовки до будівництва. Було багато вирізано дерев, непотрібних кущів та почалася робота з облаштування будівельного майданчика. Екскаватори викопували каміння впереміжку з землею. Для безпеки людей будівельники обладнали безпечний прохід біля будівельного майданчику. А згори видно, що вже частину роботи було виконано у попередній місяць. Проведено каналізаційні колектори, в котрі, імовірніше за все, було запущено гірський струмок, який протікав тут колись раніше. Також видно, що тепер заїзд до Захар Беркуту трошки змінився, і він іде поверху, а не як було раніше понизу. Здається, на перший погляд, що тут було пошкоджено карпатські ліси. Проте це не є правдою. Ті, хто тут був раніше, пам'ятають, що це фактично були самозасіяні дерева, які росли в хаотичному порядку, а справжні карпатські сосни і смереки ростуть ось дальше на карпатських пагорбах. Техніка працює, хоча на перший погляд не видно, що це грандіозне будівництво. Немає великої кількості будівельників, яких ми привикли бачити на будівництвах у великих містах. Працює важка техніка, тому що швидше за все задача зараз підготувати рівну площу для будівництва велкам-центру та швидше за все для готелю, який має бути збудований в першій черзі будівництва біля села Волосянка. Те, що видно зараз, це те, що екскаватори викопують гірську породу та навантажують великі вантажні автомобілі, котрі далі перевозять це все за територію або засипають на тій же самій території нерівності, вирівнюючи таким чином площадку під будівництво. Що цікаво, екскаватори досить таки непрості. Це гусеничні екскаватори КЕТ, які мають хороші показники по роботі у важких умовах.
Також видно, що є невеличкий каток, який пресує місця після засипки, де є якісь заглиблення ґрунту. У січні 25-го року вже трошки змінилася ситуація на будівельному майданчику. Випав сніг, і навколишні гори покрилися цікавим інієм та зимовою атмосферою, а екскаватори не припиняють далі робити свою будівельну роботу. Вони вже перемістилися на інший бік, ближче до будівель, вгризаються в схил пагорба, де раніше був заїзд, викопують землю і вантажать її на автомобілі, які вивозять її за межі, або просто насипають її купами, а потім інший бульдозер її просто вирівнює. Ми вже не бачимо цих колекторів, які стирчать з землі як місяцем раніше. А це саме ця ділянка. Землю прибрали з пагорба і засипали нею всі заглиблення, де були каналізаційні колектори. Що цікаво, місцеві мешканці, які тут продають послуги катання на квадроциклах та працюють на ярмарці, розказує, що техніка працює тут фактично кожний робочий день, і будівельні роботи не припиняються ні на один день. Працюють приблизно 4 екскаватора безперервно, хіба тільки у неділю вони відпочивають. Навколо будівельного майданчика периметр зашивають ОСП плитою, щоб убезпечити автомобілі та людей від випадкового потрапляння каміння. Та й взагалі по техніці безпеки на будівельних майданчиках все має бути відгороджено. Бульдозери і трактора далі викопують породу, розрівнюють її для перших будівельних робіт на курорті Goro Mountain Resort. Якщо ви на цьому каналі випадково або побачили це відео перший раз, тоді вам варто все-таки ознайомитися з тим, що таке курорт Goro Mountain Resort. Ось тут зараз наведена інформація з презентації курорту Goro Mountain Resort, де розказана статистика про курорти лижні в Європі. Є порівняння по країнах та в порівнянні з Україною. Скільки курортів в Україні, скільки в Польщі, в Словаччині, Румунії і Австрії, найближчих наших сусідах по лижній каталці. Також OKKO розказує про свої інвестиційні можливості, про внесок в економіку України та регіону в цілому. Також є карта черг будівництва курорту Goro Mountain Resort, також відстані від найбільших міст України і Європи. Також тут показані моделі розвитку курортів. Тому тим, хто справді цікавиться даною темою, варто це відео зупиняти і собі прочитати і роздивитися спокійно та зрозуміти, що тут до чого.
Як бачимо, лижна інфраструктура розрахована досить таки серйозно, нічим не гірша, ніж в Буковелі. Має бути також багато трас для катання, показано, яка кількість червоних та синіх трас, також які будуть підйомники і гондоли, перші в Україні та такі, як в Австрії або Словаччині. Хто там катався, той знає. Тому не варто недооцінювати цей проект. Тим, хто любить кататися на лижах і сноубордах в Карпатах, мати це на увазі і розуміти, що плюс-мінус ближчим часом, при кращих обставинах, в нас вже буде досить таки хороший конкурент Буковелю, який набагато ближче логістичніше, часом і зручністю зі Львова, де ми зможемо відпочивати не тільки взимку, а й літом, так як у Буковелі, біля басейнів і спа, з гарними краєвидами на Карпати. Графік будівництва теж є, проте швидше за все він буде порушений у часі. Але тим не менше нам важливо, щоб цей процес рухався. Звичайно, ці презентації є оптимістичні, все може змінитися, все-таки в Україні іде війна. Тим не менше, сподіваємось, що все в OKKO GROUP вийде і курорт Goro Mountain Resort стане хорошим якорем для розвитку цього гарного карпатського регіону, який дуже близько до Львову, що не може не тішити. Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей QR-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!